Якщо на листі огірка ви побачите ось такі жовті плями, то швидко вживайте заходів. Це початкова форма пероноспорозу. Якщо нічого не робити, ці плями швидко розрастуться, листя повністю пожовтіє і буде відмирати. Спочатку прояви пероноспорозу з'являються на нижніх листях і поступово підіймаються вгору. А якщо в цей час огірки плодоносять, то системними препаратами оброблювати не можна. Краще за все використовувати контактний засіб. Це мідний купорос, але з ним потрібно бути обережним: не перевищуйте дозу, яку я вам зараз скажу, щоб не наробити опіків на рослині. Для робочого розчину нам Знадобиться 5 грамів мідного купоросу розчинити у 1 літрі води. 5 грамів це одна чайна ложка без гірки, і мідний купорос краще розчиняти у теплій воді, щоб кристали повністю розчинилися. У холодній воді буде неповне розчинення, і ви наробите опіки рослині. Потім потрібно обов'язково зняти весь врожай, навіть невеличкі огірки. Зрізати усе хворе листя, також спустити рослину по мотузці униз, якщо ви вирощуєте у теплиці, і обробити розчином з мідного купоросу поверху листа, понизу листа, все стебло, плоди, а також ґрунт поруч з рослиною. Щоб повністю знищити бактерії, збудники цієї хвороби. А через 5-7 днів врожай новий наросте і його можна вже буде збирати та їсти. Але ті огірки, на які ви попали мідним купоросом, краще промити під водою і зняти з них шкірку, тому що це контактний препарат. Всередину огірка він не проникає.